Окупанти, які не в змозі досягти бажаного, вдаються до численних військових злочинів. Важкі втрати дезорієнтували та деморалізували противника, який все частіше здається в полон. В той час, як українці згуртувались в цілу армію волонтерів. Про те, як живе Україна та Рівненщина в п'ятий день вторгнення окупанта, дивіться далі у сюжеті.
двадцять восьме лютого, п'ятий день повномасштабного вторгнення агресора в Україну. Розуміючи неможливість виконання поставлених цілей, окупанти пішли на особливо тяжкі військові злочини.
Это уже почти рядом со мной. Десять минут назад.
На території сусідньої Білорусі тільки-но мали б розпочатись двосторонні переговори. В цей час спальний район Харкова окупанти обстрілюють мирне населення.
Черговий воєнний злочин російських окупантів. По житловим кварталам міста Харків було здійснено масований артилерійський обстріл. Десятки загиблих, сотні поранених. Помстимось за кожного.
До атаки цивільних вдаються і біля Волновахи та на Чернігівському напрямку. Згідно офіційних даних Міноборони України, російські загарбники вже втратили майже дві сотні танків, вісімсот бойових броньованих машин, майже три десятки літаків та стільки ж гелікоптерів, засобів П П О, гармат, реактивних систем та близько п'яти тисяч живої сили.
Заради чого ви всі сюди прийшли? Заради чого колони вашої бронетехніки йдуть проти нас? З Криму, з нашого Криму, з Ялти, Євпаторії, Судак, Симферополь. Бросайте вашу технику и уходите. Не верьте вашим командирам, не верьте вашим пропагандистам.
Нині вони не тільки тікають, а й здаються у полон. Більшість стверджує, приїхали на навчання. Проте на п'ятий день війни аргументи про те, що вони нібито не знають, що відбувається, вже не такі переконливі.
Сказали, едем на объект. На какой объект, нам ничего не говорили.
Связь какая-то есть? Ни телефонов, нихуя, все позабирали.
У нас, у нас все забрали и документы, и телефон.
Таких відео в мережі вже кілька десятків. Окупанти дезорієнтовані та деморалізовані. Зе Се У регулярно знищують колони бензовозів, які постачають загарбникам пальне із тилу. За спиною ж наших військових ціла армія волонтерів. Українці стоять в чергах на здачу крові та допомагають із забезпеченням, продовольством, одягом, технікою. Незважаючи на те, що кордон нашої області ніхто з окупантів не порушив, минулої доби на Рівненщині було сім повітряних тривог. Голова військової адміністрації каже, нехтувати ними не можна. Те, що область не постраждала від ракетних ударів, результат успішних дій Зе Се У.
Розслаблятись точно не потрібно. Нагадаю, що кожен сигнал авіаційної тривоги – це не навчання, це реальні загрозливі ситуації. І те, що ми маємо Спокійну ситуацію в області і ні одна тривога не закінчується з бомбардуванням. Це відмінна робота наших Збройних сил України. За це ми їм щиро дякуємо і пишаємося ними.
До слова, допомогти нашим захисникам та наблизити перемогу України стало простіше. Нацбанк відкрив спеціальний рахунок для збору коштів Збройним силам України, який нині ви бачите на своїх екранах. Дмитро Тригубець, новини Рівного.